Вітаю вас! Італія, кінець 1930-х років. У маленькому містечку Кореджо жила жінка, яку багато хто вважав доброю, турботливою, працьовитою. Вона завжди зустрічала гостей з усмішкою, пригощала ароматними солодощами, давала поради тим, хто шукав розради. Її двері були відчинені для всіх, хто потребував допомоги. Але часом за цими дверима зникали люди. Без сліду, без крику, без боротьби. Їх не знаходили ні в лісах, ні в річках, ні в закинутих будинках. Кажуть, що в повітрі в будинку пані Леонарди був дивний запах, солодкуватий, густий, нудотний. Незвичний запах, як для місцевої крамнички, чи не так? Люди вважали, що Леонарда – жінка з непростою долею. Вона пережила трагедії, нещастя, бідність. А ще вона вірила у знаки, прокльони та стародавні ритуали. Можливо, саме це й штовхнуло її на шлях, який залишив в історії кривавий слід. І які похмурі таємниці вона приховувала. Як далеко може зайти людина, коли страх стає сильнішим за розум. Леонарда Чанчуллі народилася 18 квітня 1894 року в італійському містечку Монтелла. З самого дитинства Леонарда була дуже нещасливою. Матір ненавиділа дитину і виміщала на ній злість, часто била її і нагадувала про те, що вона все життя, нібито через неї прожила з її батьком, людиною, яку її матір ненавиділа. Життя дівчинки було вкрай важким, через це вона в підлітковому віці двічі намагалася накласти на себе руки. Через нелегке життя в Леонарди був важкий характер. Вона була дуже агресивною і скандальною. В 1912 році її заарештували за крадіжку. В 1919 році її знову заарештували, але на цей раз за бійку з дівчиною, в якій вона поранила суперницю ножем. В 1917 році Леонарда зустріла чоловіка, італійського чиновника Рафаела Пансарді. Вона одразу сподобалась чоловікові, і той зробив їй пропозицію. На превеликий жаль, дівчину знову спіткали неприємності. Замість щасливого весілля і схвалення батьків вона отримала протест проти її обранця. Батьки чомусь були категорично проти її шлюбу. Вони хотіли, аби вона одружилася на своєму двоюрідному братові. Незважаючи на заборону батьків, Леонарда все ж таки вийшла заміж. Її матір так сильно розізлилася через це, що прокляла свою дитину. І хоча слова матері дуже ранили Леонарду, вона від свого рішення відмовлятися не збиралася. В 1921 році подружжя переїхало в невеличке містечко Пансарді Лаурія. Жінка мріяла про щасливий шлюб, Але у долі були інші плани. Вже через кілька років її чоловік Рафаелле почав заглядати у чарку. Грошей родині не вистачало, і Леонарда вирішила піти на відчайдушний крок. Знову порушила закон, за що була відправлена до в'язниці на 11 місяців за шахрайство. Також вона отримала штраф 350 лір. В 1930 році сім'ю знову спіткало горе. Їхній будинок було майже повністю зруйновано внаслідок землетрусу в Ірпінії. Отримавши матеріальну компенсацію від держави, родина переїхала в місто Кореджо. Рафаель продовжив працювати з місячною зарплатнею 850 лір, якої ледве вистачало, аби звести кінці з кінцями. Внаслідок чого він незабаром почав дедалі частіше прикладатися до пляшки. Леонарда ж в свою чергу вирішила не сидіти, склавши руки. І на гроші, які вона отримала від держави, жінка вирішила відкрити свою невелику крамничку. Там вона продавала одяг і меблі. Спочатку бізнес не йшов, але з часом клієнтів ставало все більше. Разом з ними прийшов і заробіток. Також Леонарда казала, що вона гадалка і астролог. До неї зверталися люди, найчастіше це були місцеві жителі. Вона гадала їм за гроші. Леонарда була вагітною 17 разів. 10 дітей померло в перші місяці свого життя. 3 рази в неї був викидень. 17 дітей в живих залишилося тільки 4. Після такого горя Леонарда отримала психологічну травму. Вона страшенно боялася втратити дітей, тому аж занадто сильно опікала їх. Жінка не раз говорила, що це все через її матір. Вона прокляла її шлюб, і тому їй довелося боротися з таким горем. Одного разу Леонарда навіть звернулася до гадалки, вона хотіла дізнатися про своє майбутнє, чи все буде добре з дітьми, але гадалка її ошелешила. Вона сказала, що жінку чекає або в'язниця, або психіатрична лікарня, а діти її помруть молодими. Цей час чоловік Леонарди постійно пиячив, вона вже й забула, коли востаннє бачила його тверезим. Через це в нього були проблеми на роботі, грошей катастрофічно не вистачало. Вони майже весь час сварилися. І згодом Леонарда прийняла нелегке для себе рішення – розлучитися з Рафаелем. Разом з дітьми жінка переїхала від чоловіка. Вона повністю зосередилася на своїй невеликій справі. В своєму магазині вона продавала саморобне мило, одяг і меблі. Також жінка продовжила займатися магією і гадала відвідувачам за гроші. Життя потроху налагоджувалося. Незважаючи на те, що Леонарда не проживала з чоловіком і мала на нього велику образу, вона ніколи не була проти, аби діти спілкувалися з батьком. Взагалі про її дітей всі говорили тільки хороше. Діти були увічливими і вихованими, завжди охайно вдягнені, в них було багато друзів. Та й сама Леонарда дуже змінилася. Вона стала більш дружелюбною, кликала до себе в гості подруг. Почалася Друга світова війна. Старшого сина Джузеппе мали забрати служити. Жінка не могла знайти собі місця від страху. Вона була впевнена, що з її сином станеться щось жахливе. Тому вона вирішила піти на крайні міри.
Звернутися по допомогу до вищих сил. Леонарді в якийсь момент здалося, що якщо вона буде приносити в жертву людей, її сина не торкнеться лихо. Жінка стала думати, де саме їй шукати жертв для своїх планів. Вона одразу згадала про своїх трьох подруг, які регулярно ходили до неї, аби поговорити про життя, та просили Леонарду погадати їм. Першою жертвою жінки стала 70-річна Фаустіна Сетті. Все життя жінка прожила на самоті, їй дуже хотілося пізнати жіночого щастя. Тому вона попросила Леонарду погадати їй на чоловіка, коли саме вона з ним зустрінеться, яким він буде. І Леонарда відповіла, що бачить такого чоловіка. Вони зустрінуться в містечку Пула, острів Сардинія. В них буде міцний і щасливий шлюб. За свої послуги Леонарда взяла гроші. Фаустині вона наказала нікому не говорити про свій від'їзд до Сардинії, інакше люди зорочать, і вона прогавить свою долю. Але в той же час вона сказала, аби жінка написала своїм близьким записки, що вона поїхала в інше місто і там, зустрівши своє кохання, вийшла заміж. 17 грудня 1939 року Фаустина мала поїхати до Сардинії. Але перед цим їй треба було зайти до Леонарди, аби отримати вказівки, що саме робити далі. Леонарда пригостила жінку вином, в яке раніше вона насипала снодійне. Фаустина заснула, а Леонарда тим часом зарубала її сокирою. Тіло подруги вона розділила на декілька частин. Взяла два відра, налила туди води і поставила на вогонь. Додала декілька кілограмів гідроксиду натрію. Після поклала туди частини тіла. З цього всього вона планувала зробити мило, запасів якого мало б вистачити на півроку. Кров жертви вона помістила в пічку. Після того, як кров запеклася, вона додала до неї борошно, цукор. І з цієї суміші вона приготувала печиво. Печиво вона поїла сама, пригостила ним дітей і відвідувачів магазину. Ніхто й не подумав нічого поганого про Фаустину. Перед своїм нібито від'їздом вона все ж таки не послухалась Леонарду і розповіла своїм сусідам і знайомим, що нарешті вона вийде заміж за прекрасного чоловіка і буде жити вже в іншому місті. 5 вересня 1940 року Леонарда вирішила ще раз зробити жертвоприношення. На цей раз жертвою стала 62-річна безробітна вчителька Франческа Соаві. Вона звернулася до жінки, аби та знайшла їй роботу. Леонарда дійсно знайшла для неї вільне місце в жіночому інтернаті в місті П'яченца і, отримавши від Соаві 3000 лір, наказала їй нікому не розповідати про майбутній від'їзд. Крім того, вона доручила підготувати листи для родичів і друзів, у яких йшлося про те, що жінка поїхала працювати в інше місто, і в неї все добре. Але була одна умова. Ці листи вона мала відправити тільки після того, як поїде. Як і у випадку з першою жертвою, 5 вересня 1940 Року Леонарда напоїла Соаві вином зі снодійним, коли та прийшла по останні вказівки, а потім зарубала її сокирою. Тіло вона розчленувала, позбулася деяких останків, а зрешти зварила мило, яке продавала знайомим і сусідам. З інших рештків вона знову приготувала печиво і пригощала ним усіх знайомих і навіть своїх дітей. Леонарді здавалося, що її дії приносять користь, і вона боялася, що якщо припинить це робити, станеться щось погане, тому пішла на вбивство втретє. Третьою жертвою стала Вірджинія Качіоппо. Їй було 59 років. Все життя жінка пропрацювала оперною співачкою. Леонарда запропонувала їй роботу в якості секретаря впливової людини у Флоренції. Як і у випадках з попередніми жертвами, Леонарда суворо наказала Качіоппо не розповідати про свій майбутній від'їзд, а також наказала заздалегідь приготувати листи для знайомих і друзів. У цих листах повинно було говоритися, що вона дісталася Флоренції і почала працювати. Згідно з вказівками вбивці, Качіоппо мала надіслати ці листи вже після прибуття в нове місто, аби не викликати підозр. Качіоппо не змогла зберегти таємницю. Вона розповіла про свій майбутній переїзд сестрі. У день, коли жінка мала вирушити до Флоренції, 30 листопада 1940 року, вона, як і інші, прийшла до Чанчуллі за останніми настановами. Використовуючи той самий метод, серійна вбивця напоїла Качіоппо вином, у яке попередньо підмішала снодійне. Дочекавшись, поки жертва зануриться в глибокий сон, вона зарубала її сокирою. Після вбивства Чанчуллі розчленувала тіло сокирою. Позбулася частини останків, а зрешти, як і в попередніх випадках, вона зварила мило і приготувала печиво. Після того, як три обряди було зроблено, Леонарда пригощала печивом всіх знайомих, також вона вирішила роздати шматки мила. Люди були їй дуже вдячні. Мила пані дуже часто пригощає смаколиками просто так, а тепер ще й роздає ароматне мило також безкоштовно. Наприкінці 1940 року в невеликому італійському містечку почали поширюватися тривожні чутки про загадкові зникнення кількох жінок. Увагу громадськості особливо привернув випадок із Вірджинією Качіоппо, відомою в минулому оперною співачкою, яка, як вважали, вирушила до Флоренції, але так і не дала про себе знати. Родичі та знайомі зниклих жінок обговорювали їхнє зникнення. І незабаром стала очевидною одна важлива деталь. Усіх їх об'єднувало знайомство з Леонардою Чанчуллі. У січні 1941 року стурбований цими чутками мер міста вирішив розібратися в ситуації. До цього часу сестра Вірджинії Качіоппо подала офіційну заяву про зникнення родички, заявивши, що жінка безслідно зникла відразу після передбачуваного переїзду. Мер доручив начальнику місцевої поліції Саранно почати розслідування. Підозри практично відразу впали на Чанчуллі, однак та категорично заперечувала свою причетність. Незважаючи на допити і наростаючий тиск, вона наполягала, що не має жодного стосунку до зникнення жінок. Однак 3 березня 1941 року поліція отримала достатньо підстав для затримання Леонарди за підозрою в причетності до зникнення Вірджинії Качіоппо. Незабаром слідство набуло несподіваного повороту.
До справи виявився залучений старший син Леонарди Джузеппе Пансарді. Його також заарештували, вважаючи, що він міг бути співучасником злочинів або принаймні знав про таємні діяння своєї матері. Саме після арешту сина Леонарда нарешті зламалася і почала давати свідчення, розкриваючи моторошні подробиці своїх злочинів. Поліцейські обшукали дім Леонарди, знайшли там декілька сокир, зубні протези жертв, їхні прикраси та ємкості для миловаріння. Леонарду признали винною у вбивстві, холоднокровному розчленуванні тіл своїх жертв, їхньому пограбуванні, а також у використанні людських решток для приготування їжі та мила. Її свідчення вразили слідчих, оскільки деталі злочинів виявилися ще більш моторошними, ніж передбачалося раніше. Усі родичі і знайомі, які встигли помитися її милом, які куштували її печиво, були просто ошелешені почутим. Розслідування тривало понад 5 років, протягом яких вивчали докази, свідчення свідків і психічний стан обвинуваченої. Судовий процес розпочався 12 червня 1946 року і тривав до 20 липня того ж року, спричинивши широкий суспільний резонанс. На суді Леонарда поводилася відносно спокійно і без видимих ознак каяття розповідала про скоєні злочини. У результаті розгляду справи суд визнав Леонарду Чанчулі винною в потрійному вбивстві, знущання над останками жертв. Вирок був таким – 33 роки позбавлення волі, з яких перші 3 роки вона мала провести в психіатричній лікарні. Незважаючи на те, що психіатри встановили в Чанчулі психічні відхилення, її визнали осудною і здатною нести кримінальну відповідальність. Крім тюремного ув'язнення, суд зобов'язав її виплатити моральну компенсацію в розмірі 15 тисяч лір сім'ям загиблих. Слідство дійшло висновку, що основними мотивами вбивства була корисливість. Чанчуля розраховувала збагатитися завдяки своїм жертвам, а всі наступні жахливі дії здійснювала лише для того, аби замести сліди й уникнути покарання. Справа Леонарди Чанчуллі виявилася куди більш заплутаною, ніж передбачалося спочатку. Крім самої серійної вбивці, перед судом постали ще й інші обвинувачені. Один із них став її старший син Джузеппе Пансарді, якого підозрювали у сприянні матері. Іншим – священник місцевої церкви Адельмо Фраттіні, через якого Чанчуллі, використовуючи своїх знайомих, відправляла підроблені листи від імені вбитих жінок їхнім родичам. Однак слідство встановило, що священник діяв у невіданні і не мав уявлення про моторошну долю цих жінок. Суд виправдав його, вважаючи, що він став мимовільним учасником злочинів. Джузеппе Пансарді пощастило менше. Його визнали винним у співучасті в приховуванні доказів і засудили до 5 років тюремного ув'язнення. Сама Леонарда, чиї злочини вразили Італію своєю жорстокістю і витонченістю, провела за ґратами майже 3 десятиліття. 15 жовтня 1970 року у віці 76 років вона померла у жіночій в'язниці в місті Пацуоллі. Причиною смерті став крововилив у мозок. Так закінчилося життя жінки, яка увійшла в історію як одна з найжорстокіших Вбивць ХХ століття. Проте пам'ять про її злодіяння не стерлася і досі. Частина снарядь, якими вона користувалася для розчленування тіл своїх жертв, зберігається в музеї криміналістики в Римі. Серед експонатів особливо виділяється зловісний казан, у якому Чанчуллі варила мило з людських останків. Цей артефакт нагадує відвідувачам музею про те, на які жахи здатна людина, коли її розумом оволодіє безумство і жага крові. Мені буде дуже цікаво почитати вашу думку з приводу цієї історії. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе.